Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Добрий день вам, люди щирі, хай живеться вам у мирі. Фестиваль буде козацький, ігри ждуть вас залихватські.
Багато. Усіх не вгадать, а між ними наше свято шанування козачат. Всі ми діти українські, хлопці і дівчат, рідний край наш України щедра і багата.
У давнину
У давнину нас ведуть козаченьки.
Зігріва,
І зігріва батьківщина рідненька.
Вдячні,
Вдячні тобі, величий наш краю, Кращого у світі нічого немає.
краще. Ось
Ось настав чудовий день.
Мова.
Сонця повен пісень.
Показати,
Показати хочем вам нині,
як веселиться
колись в Україні.
Сьогодні ми відзначаємо свято українського козацтва. Наша рідна Україна – чудова земля, а відвоювали її наші славні козаки. Вони були вірними друзями, любили рідну землю і пісні. Нехай же буде свято у нас на славу, бо зараз лине гімн держави.
На сонці запанує нині, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У святкову нашу залу ми запрошуємо вас. І козацьке наше свято починати уже час. Сьогодні свято, конкурс нині, і все козацтво тут як тут. На цім залі радість нині, козацькі ігри всіх нас тут.
Козаки – це діти народу і не цураються свого роду. Вони свій край прославляють і про щастя усіх людей дбають. Зустрічайте гостя нашого фестиваля, запорізького отамана Богдана.
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, з чобіт позбивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку.
Здорові були козаки, українські юнаки!
Здорові були!
Я отаман запорізький, вільного роду, слуга свого народу. Я дуже люблю свою вітчизну, неньку Україну. Знаю, ви теж її любите, тож я хочу вас перевірити, як ви знаєте. А ну скажіть мені, як називається країна, в якій ми живемо? Україна! А як називається народ нашої країни? Україна! А як називається столиця нашої країни? Київ! А як називається сама довша річка нашої країни? Дніпро! А в якому місті ми живемо? Дніпро! Молодці! Добре знаєте. А тепер розкажіть мені, хто такі козаки?
Козаки сильні люди, козаки сміливі люди, козаки борці за волю, за народну нашу долю.
Козак.
Козак – це чесна, Смілива єдина, не дорожче йому Україна. Козак усім народам друг, козацький славний у нього дух.
Молодці, сідайте на місця. А чи знаєте ви пісень козацьких?
Знаємо.
Так давайте заспіваємо.
Чекаю вже посвята у сміливі козачата. Тож вітайте дорогих наших козачат малих.
Ми є діти українські, український славний рід. Дбаймо, що про нас маленький, добра слава шла у світ.
Бо козацького
Бо козацькому народу.
Славних
Славних
предків
предків квіти.
І в садочку
І в садочку ми вчимося
рідні.
Рідні наш край любити.
Ще ті добрі мами.
Добрі мами, любі
Перед вами
малята.
Правда проти справжніх України.
Україна край мій, вільний всім славою роду українського народу.
А чи знаєте ви танці козацькі? Так давайте затанцюємо.
Такі гарні в нас хлоп'ята. Настав час вже нам пограти в гру «Вправні козачата».
Ми веселі, вправні козачата, дуже любимо ми працювати.
Пока.
Тож скоріше ти зі мною вставай й крокувати починай. Руки в сторони ти виставляй і гребти в човні ти починай. На коня скоріш сідай і скакати починай. Руки вище підіймай і рубати дров ти починай.
Хліб усьому голова, ця примовка не нова, а цариця, мати наша, запашна свіженька каша. Тож вставайте всі дружніше, кашу почнемо варити швидше. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні.
Кажуть, що козаки полюбляють подорожувати, а подорожували вони на конях.
Так, єсть у мене коні, хочете на них поскакати? То підходьте до мене, хлопці.
Один, два, три, почали! Ну й молодці, хлопці, весело ми пограли, та й усіх порозважали. Хлопці, а не засумували наші дівчата? Давайте надамо ж їм слово. Виходь.
Українка я маленька. Українці батьки я в країні родилася, свою маму удалася.
Аня.
Українка я маленька,
Україна мала
Україна моя
ненька.
ненька,
В неї.
у неї сила я дитина, добра люба дай буде.
Вірна дочка я народу, ось козацького я роду.
Щиро.
Я свій кохаю і нічого не знаю.
Ну, дівчата, давайте в рядочок для козаків заведіть гарний таночок.
Дуже весело у вас на святі. А ви знаєте, що це у мене? Що це в мене? Булава. Булава – це влади знак, що тримає її неща. Виходьте до мене, дівчатка, і пограємо в гру «Справжні отамани».
Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі. Запрошуємо дівчаток і хлоп'ят затанцювати танок парами "Мир починається".
Світ такий барвистий, подивись навколо, сонце сяє в небі, кличе нас у коло. Кожен крок — це радість, кожен день — це мрія, разом ми — це сила, разом ми надія. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий. Ми малята щирі, наш світ кольоровий, зробим його кращим, теплим і казковим. Кожен день яскравий, кожен день — це свято, мир несе любов нам, друзів нас багато. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий.
Полетіло козацтво від втоми і ран, гей, що позбивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман, і з кресала завалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку.
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не один косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей, ти наш кошовий ясного слова, і сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскри. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх.
Немає кінця. Хай не буде переводу козацькому роду. Слава Україні!